Що ти, Назарчик?
Доброго дня.
Привіт. Все нормас?
Нормас.
Відкриваємо бункер для тещі. Чи вірніше тещин бункер. Тещин бункер. Там оті ще два пінопластика забираємо. Ой, я зараз залізу всередину в бункер. Правда, тещі нема, треба було її туди засунути. Не видно. О, така штука. Розконсервірували. Що там, порядок? Калюха, а ти що, привіт. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Багато балакати не буду, ну треба. Небо воно таке знову чорне, не можемо вже. Та, мабуть, п'ятий день настроїмося і не можемо витягнути картоплю. Картоплю посадкову, ну тут не тільки посадкова, зараз треба це все діло якось організувати. І тут приїхав Калюнчик по справам Березань. Можливо, зараз трошечки підсобе. Тобі рукавиці дали? Ні? А що це таке? Оце? Ну ладно, можна і без рукавиць. Так що зараз будемо витягувати картоплю і подивимося, як вона зберіглася. Ті глядачі, які дивилися, о, коли ми його там строїли, там літом, о, так, з бухти-барахти, ну в кого є теща, той знає, що ну, теща сказала, значить треба зробити або зробити наоборот. Ну тут виходу не було, так як у нас підвал, який під будинком, і весною картопля посадкова і їстівна, вона постійно проростає. Да й в багатьох, не тільки у моєму підвалі. І теща постійно говорить, ой, це б якби якийсь погрібничок викопати, такий, як от раніше було в землі все нормально, все зберігалося і все було чинчинарем, а от у тебе все не так, як у людей. Ну от і ми вирішили, так сказати, вбити двох зайців. Побалакав з Максимом, Максим мені привіз два кольця каналізаційних півторачки. Тоді ще був дядя Вітя, дядя Мітя. Питають, де дядя Вітя, дядя Мітя. Дядя Мітя також боронить нашу неньку Україну. І, ну, а ми зараз будемо вже бігеньке це все діло витягувати і покажу, як виглядає та картопля, яка пролежала там, сказати, цілу зиму. Ну, Назарчик зараз перекуре, підкурю, підкурю, можеш перекурити. Я подам це все діло, витягнемо все наверх, ну а потім занесемо в цю будку, а там вже буде видно. Якщо поросла, будемо перебирати, якщо не поросла, знаєш, просто поскладаємо, тобто оприділимося і, можливо, потім у ящики вже посортуємо, можливо, деяка гнила туди-сюди. Але зараз задача зараз витягнути і занести у вагончик номер 2, тому що вагончик номер 1 отам, О, хтось сказав, ти херню привіз, якийсь гармидер до себе на участок стягуєш. Ну, але цей гармидер реально спас нас і сюди. Я навіть не знаю, скільки сюди тонну лазить. Ну так до ладу лазить. Ми забили його були повністю ячменем. Зробив я таку ще кришу зверху, тому що він протікає, можна було помазати там, але мені так було легше це все діло зробити. Так що зараз присобачу телефон, буду подавати картоплю. Назарчик буде приймати. Велика там, правда, зверху, місця там маловато, може я її просто також подам, як там дурний два рази робить. І потім вже закидаємо її назад, хай там вже лежить і будемо вже брати із цього погріба картоплю. Тобто два кольця ми влупили, низ зробили щити, зробили витяжку одна знизу, одна зверху. Ну і таку шахту, тобто ще принизили там, ну, небагато. Ну, але начебто візуально наче нічого, ну а там буде видно. Назарюха, як я прицілився, тебе видно? Все, погнали наші городки. Зразу поки сюди складаємо, бо воно.
Зразу.
Так. Посадкову, ну тут фактично в основному посадкову. Зараз я тобі ще це також посадково. От туди і туди, на ту сторону. Ну, а це рядом отут поки став та їх сторона. От сюди їх.
Не поросла, да?
Ну так. Зараз побачимо.
Той рік такий врожай був, можна це і не сажати було б, якби не росла.
Так а та велика недалеко тут осталась.
Каску подать.
Одне погане місце, мабуть. Каску, я тобі дам каску.
Шахтарську.
Ну це що, 3 метра все картопля?
Що 3 метри? Два.
Ну, а чого два, якщо два по дві півторашки?
Два кольця, метр висота.
А, поняв, зрозумів.
Два висота.
Діаметр.
Діаметр півтора.
А є ж 1,5 на 1,5, да?
Як завжди.
Це велика Назар.
<laughs> За Русю.
Це теж велика. І це велика.
Як картоплю стільки, що можна і цей, і свиней не держать, на одній картоплю прокидати.
Велика.
Як це картопля без м'яса?
Посадкова.
То не. Як картопля без м'яса? То.
Щось витягую, витягую, воно не менше.
Ага, я оце й дивлюсь.
Так 2 метри картоплі завалити після.
Ну це акуратно лопнуло.
А є десь сітки ще, щоб поміняти?
Та є ми в ящики тут.
А, поняв. Прийняв. Так, це посадково, ні?
Да, да. Велика. Це ж так був експеримент. Ми думали з'їмо, а з'їсти не з'їли. Фух.
Посадка, да?
Одна все розірвала. Це взагалі буряки.
Посадкові?
Це теж буряки баранам будуть.
Баранам. Окремо.
Ух! Треба перекурити, бо умру.
Оп, стоп. Алло. Сям.
Фух, серце вилітає. Не буде відео 3 часа, як ми одну тільки картоплю витягнемо. Фух. Так що, друзі, отак виглядає картофанчик з бункера після зими. Ну, трохи почала рости, це що зверху. А червона взагалі нормально. Ну і посадкова. Посадкова це вже з меншої баба вибирала, бо тоді в тому році була проблема трохи. Ні, якби витягнули раніше на неділь дві, взагалі б не поросло. Але в принципі тоді будуть великі вічки і обламуються. Отак як нормально.
А це ж не посадково, це їсти.
Це історія. Там подивимося, передивимося. Так. Фух. Ставлю на паузенцію поки. Ти що захекався?
Ну давай я тоді подоставаю, якщо це.
А, ти ж вищий трохи, да?
Ну, якщо це, якщо один фіг будемо підбирати.
Ну да, там вже залишилася одна фактично посадкова. Що просто мало місця і не можна розподілити їстовну до їстовної. Ми ж думали в тому году, що опустимо тільки посадку. А тоді так прикинули, ну є їстівна. Щоб не пропадала, ми її зверху положили. Тоже не знав, якщо загрузити повністю, а ось погниє. Знаєш, і... Але реально фактично під потолок. І я вважаю результат, як ти, Коля, скажеш? Пойдет, да? В тебе росте картопля в погребі?
Не дуже.
Не дуже. Ну, я теж дивлюся, ну в принципі нормально. Де бачиш, де плотніше, якась воно влага, там пару бадилок. Тож буває, витягуєш, воно вже в сітки реально капець. І бачиш, біла, це самі верхні, мабуть. А ні, не верхні. Вона почала раніше рости. Вона ж, виходить, рання стигла, то там у нас гренада впереміжку з королевою Анною. О, а це, да, а це все мені дали, так, кстати, теж її на посадку, це цю, та як вона з цими синіми вічками?
Королева Анна це червона, да?
Пікассо.
Ну що, друзі, дощик нам трохи не дає працювати. Зараз вже витягнули всю і по бистрячку опускаємо зараз їстовну. Цю я прикрив, зараз ставлю на паузу. Бігенько це все діло заношу. Деякі сітки порвалися, ми їх в ящики одразу пересипаємо. Назарчик складає їстовну, можливо, кому треба їстовна картопля, пишіть в коментарях. Є така біла гренада із королевою, ну тут ось в основному гренада довгенька. О, це у нас, фу, як же вона називається? Випала з голови. Не Альваро. Забув. Фух, випало. О, наче стихає трохи, да? Таке балакає, балакає, може дощ перестане. І цю ще також посортируємо, тому що ми будемо садити більшеньку, то Надежда Анатоліївна, вона така у нас хазяйка, старається ще з дрібної відібрати таку красивеньку на посадку, не знаю правильно чи ні, але я віддаю перевагу більшій картоплі. І це у нас вже буде четверта репродукція, ну але будемо садити. Хорошо, звісно, коли там перша, друга, ну максимум третя. Ну, що буде, то буде. Тобто поки будемо садити те, що є. Є люди, які садять там в селі картоплю, там помінялися з сусідами, поміняли землю і трошки є. Але з кожним роком замітив по репродукції. Картопля наче непогана, але її менше в кубахах і вона різна по розмірам. Коли там садили ми цю маленьку, там, я не знаю, там еліту, то була вся така середня і було її дуже багато по відношенню до посадкового матеріалу. Так що бункер наш виконав задачу на всі 100%. Нормальоз. Калюха теж, вон штани спадають, але Шелудько допомагає. Шелудько заліз, а Коля каже, то там, чи це Назар каже, то там кислороду немає, як у шахті. Ще диви, <laughs> і жилетку на витяжку накинув. Красавчик. Так що я, друзі, на цьому буду завершувати відео. Будемо бігенько зараз заносити картоплю. Кого цікаве, велика, ну я не знаю, посадкова, якщо залишиться, то можливо тільки потім. Ну а так, отак. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я. А, лабела, каже, червона називається. Ми не навірно, а лабела. Так що всім бажаю здоров'я, миру і добра. Хто тримає домашнє господарство, хороших приростів, мінімум падіжа. Аграріям також хороших буднів. Трохи не дає дощ, але ми не зламні, ми працюємо. Все, зараз Назар вилазить, ми зараз цепочкою погнали. Бігенько це все діло заносимо і упорядковуємо. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Гуртом батька легше бий, да? Що ти, Назара, хвата сили вилізти з бункера? Чуєш, і та й мішок подавай, то сразу буде Лесі Петрівні на кухню, будемо їсти.